Енергетики активно готуються до зими, чистять траси ліній електропередачі, здійснюють технічне обслуговування та капітальний ремонт обладнання. За планом капітального ремонту в Летичівському РЕМ протягом 2025 року було відремонтовано 42 трансформаторні підстанції, 12 ПЛ 0,4 кВ та 7 ПЛ 10 кВ. Розчистили енергетики більше 260 кілометрів трас повітряних ліній електропередачі.
Сьогодні у межах планів капітального ремонту виконується капітальний ремонт повітряної лінії 0,4 кВ, лінія 2 від КТП 285 у селі Грушківці. Лінія побудована і введена в експлуатацію у 1971 році на дерев'яних опорах, перетин проводів 16-25. Зараз виконується робота по заміні опор, заміна проводів на більший переріз, що дасть змогу нам зменшити технологічні витрати, покращити розподіл електричної енергії до наших споживачів, а також збільшити пропускну спроможність лінії.
Застали ми бригаду Летичівського РЕМ за розчисткою траси, демонтажем старих дерев'яних опор та перетяжкою проводу. До речі, протяжність відремонтованої лінії 0,4 кВ майже 2 кілометри.
Наразі ми знаходимося в населеному пункті Грушківці Летичівської територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області на КТП номер 285, повітряна лінія 0,4 кВ номер 2. Бригада виконує заміну провода на раніше встановлені опори, а також демонтаж старих дерев'яних опор, які вже вичерпали свій ресурс. Також, згідно плану капітального ремонту, буде виконуватися заміна проводу і винос шаф обліку та заміна вводів до споживачів на ізольовані ввода.
На даній ділянці було встановлено 59 опор. Роботи по встановленню опор виконувалися на протязі 5 днів. Було залучено також там 4 чоловіки і БКУ на базі 150-го. Також при монтажу було встановлено траверс, повторних заземлень. А на даний період проводиться тільки монтаж і заміна провода на більшого перерізу 35 квадратів.
Надалі будемо виконувати, доходити до кожного споживача стосовно покращення якості розподілу, якості напруги та скорочення перерв електропостачання.